Доброго дня, мої любі малята! Я дуже-дуже рада вас вітати. На цьому тижні ми з вами розмовляємо про кого? Так, звісно, малята, про диких тварин. Хтось, здається, біжить до нас у гості. А відгадайте, хто, послухавшись пісеньку.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла, я гусяток пасла.
Здогадалися, хто це? Так, справді, малята, це лисичка, симпатична та хитренька. А де живе лисичка? У лісі, так, правильно. Лисиця, як і її друзі, інші дикі тварини, мешкає в лісі. А сьогодні вона прийшла до нас в дитсадок, щоб з вами погратися і розповісти вам про себе та про своїх приятелів, лісових звірят. А щоб знати, про кого вона хоче вам розповісти, відгадайте спочатку загадку. В неї очі, мов горішки, кожушинка хутряна, гострі вушки, наче ріжки, у дуплі живе вона, скаче з гілочки на гілку, спрутна і руденька. Так, малята, це білка. Звісно, погляньте, яка вона гарна. Він спати ліг у свій барліг, коли на землю випав сніг. Поки сніг не розтане, він з барлогу не встане, бо взимку дуже міцно спить цей бурий велетень. Так, це ведмідь. Погляньте, який він красень. Бурий, великий, такий гарний звір. Дріботить уздовж стежинки, має очі намистинки, має ніжки коротенькі, сам колючий та маленький, спинка в нього з голочок. Це звірятко. Так, малята, це їжачок, який він цікавий. Так вся його спинка вкрита голками, щоб його не з'їли хижаки. Зимою в білому, як сніг, а влітку в сірому гуляє. Зловити б ти його не зміг, прудкі він дуже ніжки має, великі вуха, коций зір. Як називається цей звір? Так, це зайчик, ось такий він прудкий, швидкий зайчик. В норі у лісі проживаю, руду красиву шубку маю, хоч невисока я на зріст, та гарне хутро, пишний хвіст, хитруха й краща витівниця. Всі здогадались, я?
Так, це лисиця, хитрюща лисиця. А зараз послухайте, лисичка хоче вам розказати ж про своїх лісових друзів. Як звірі до зими готуються. Ведмедям привільно живеться влітку. Ліс щедро пригощає клишоногих грибами та ягодами. Іноді ведмеді живляться й дрібними звірятами та комахами, медом диких бджіл та корінцями рослин. За літо ведмідь устигає накопичити жир, бо жировий запас потрібен ведмедику на всю зиму. Коли листя починає опадати з дерев, для ведмедя настає час відшукати місце для барлогу. Надійне, щоб спокійно спати до весни. Барліг треба вистелити листям, запашною хвоєю та сухим мохом, щоб тепло було. А коли почнуться снігопади, сніжна ковдра прикриє барліг, і буде в ній ведмедику тепло і затишно. А лисиця восени міняє шубку на теплішу. На лисячих лапках виростає густе хутро, немов теплі валянки. А яким пухнастим хвіст стає! У найлютіші морози лиска може лягти прямо на снігову постіль, тільки ніс та лапи прикриває своїм розкішним хвостом. Готується до зими і їжачок, заготовляє підстилку. Їжак качається по траві і наколює листя на свої голочки, а потім їжачок стає і понесе на собі листяний матрас до гніздечка. Такий дивний, упізнати неможливо, немов копиця чи стіжок. Їжак на зиму запасів не робить, коли настають холоди, забирається він у своє тепле гніздечко і засинає до тієї пори, поки не пригріє весняне сонечко та не розтане сніг. Спить собі їжачок та й снить про те, як блукав по лісі влітку, мишей та жаб ловив, вертких ящірок, жуків та черв'яків. А ось зайчик не вміє ховатися ані в дуплах, ані в норах, ні від холоду, ні від ворогів. Хоча ворогів у нього чимало, рятують зайця чуткий ніс та вуха, швидкі ноги та непримітна шубка. Улітку сіра, взимку біла. Живиться заєць ночами, так безпечніше. Коли зникає зелень, листя і соковита трава, зайчик ласує гілочками, корою молодих дерев та чагарників.
А от у білочки восени справ, мабуть, найбільше. Треба вибрати на зиму дупло, щоб у ньому було тепло, застелити його килимом, теплим пухом та густим мохом. Тому восени білка цілими днями скаче і збирає м'який мох. Запасає на зиму і їжу, горішки, шишки, сушить на гілках гриби. Міняє білочка восени й шубку, її руде хутро стає сріблястим, сірим, густим, більш ворсистим та світлим. Чи сподобалась вам розповідь? Мені також сподобалась розповідь лисички. А про що ви з неї дізналися? Так, про те, як звірі готуються до зими, так? Як готується до зими ведмідь? Він влітку багато їсть, наїдає жирок, так? А потім лягає спати в барлогу. Що дивного в поведінці їжачка восени? А те, що він катається по листячку, так, потім ходить, як малий стіг, для того, щоб перенести це листячко до себе в нору, звісно. А як змінюється в осінню пору шубка лиски? Так, вона стає більш теплою, стає більш пухнастим хвіст. А у зайчика? Так, вона змінює колір з сірої на білу. Чи влаштовує собі заєць на зиму дупло або гніздо? Ні. А чому? Тому що він не вміє цього робити, так? Які клопоти восени має білка? Так, застелити теплим пухом або мохом своє дупло, запасти собі їжу на зиму. Молодці, малята! А зараз я пропоную вам погратися ще в одну гру. Малята, лисичка приготувала для нас ще такі цікаві загадки. Погляньте, картинки нам нагадують про якусь тваринку. Наприклад, голки, молоко, пеньок – це хто? Так, малята, це їжачок, звісно. Їсть траву, живе у лісі, взимку змінює шубку на білу. Звісно ж, це є наш улюблений друг зайчик. А про кого ці картинки вам нагадують? Мед, ліс, взимку спить. Так, звісно ж, це про ведмедика, нашого бурого друга. А кого вам нагадують ці картинки? Горішки, дупло, пухнастий рудий хвіст.
Так, це білочка, яка готує запаси на зиму. Має маленькі кругленькі вушка, живе в норі рудого кольору. Так, це лисичка-сестричка, так, малята. А на завершення нашого заняття я хочу вам розказати декілька цікавих фактів, що білка сплітає гніздечко з тонких гілочок, спритно працюючи передніми лапками. Вона робить це дуже акуратно. Спочатку складає прутик до прутика, а потім щільно притискає їх один до одного. Після цього клопотуха загинає кінці прутиків і сплітає їх у велику кулю з бічними отворами для входу. Лисичка взимку переважно полює не на зайців, а на мишей полівок. Коли десь відчує мишачий запах, то дуже тихо підкрадається туди, а потім підстрибує і ударить об землю своїми лапками. Почувши гучні звуки і не розуміючи, в чому річ, перелякані миші вискакують із нірки, а лисиці тільки того й треба. А ведмідь цікаво полює на мурах, засуне свою лапу в мурашник і чекає, доки мурахи обліплять її, а тоді всіх скопом забирає. Клишоногий також завзятий рибалка, він може сидіти на березі річки годинами. Ведмедяча лапа при цьому піднята в очікуванні риби. Щойно ведмедик помітить рибу, він гучно і влучно б'є її сильною лапою, а тоді витягує з води і бенкетує. Так, малята, сподобалося вам сьогоднішнє заняття? Мені також. До побачення, до наступних зустрічей!